Доброго дня, друзі, вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні буде невеличкий огляд розсади баклажана. Ось така розсадка баклажана. Ось такі баклажанчики. Ось така розсадка. Сьогодні буду робити підживлення добривом і антистресантом. Чому ще буду робити антистресанти? Тому що в мене розсада знаходиться на загартуванні. І мені потрібно, щоб рослинки більш легше пройшли цю процедуру. Вони в мене зараз виставлені на балконі, вночі знижується температура, мені потрібно їх підживити. Також в цьому році було складно з перцем, ой, складно з баклажаном було. Ось такі баклажанчики, листочки. Рослина отримувала стрес. На початку були опіки об світодіодні лампи. Ось такі опіки. Потім був то перелив, то недолив. Рослинка листя в'януло, рослинка страждала. А я робив вже підживлення. Тепер буду знову робити підживлення, робив антистресантом. Ось такі дорослі рослинки. Ось стебло. Дуже швидко росте. Ось бачите, опіки ось такі. Ось такі рослинки баклажанчика. Це у нас гібрид CRX 50141 і Аретуза. Ось таке міцне стебло. Будемо робити підживлення наших рослинок для розвитку кореневої системи. Вегетативної маси достатньо, їй не потрібно розвиток. Ось нові листочки з'являються. Підживлення буду робити добривом так само, як і солодкоперця. Мастер 13-40-13, 4 грама добрива на 2 літра води. І разом з цим добривом буду використовувати антистресант. Ось такий антистресант фірма Аргумін. Використовую 5 мг на 2 літра води. Разом з добривом змішую, розчиняємо і використовуємо. Ось такий вітамінний комплекс, амінокислоти. Ось таке добриво буду використовувати. Поки що в рослинках стресу нема, почувають себе добре. Вже десь третій день вони знаходяться на балконі. Сьогодні вночі була прохолодна погода, десь плюс 3, плюс 4, прийшлось використовувати обігрівач вночі, щоб не було сильно таке зниження температури, щоб рослина отримала стрес. Так що, друзі, ось такі рослинки. Будемо підживлювати. Висаджувати відкритий ґрунт буду десь 20 травня. Баклажан, як і перець, дуже теплолюбива культура, він дуже не полюбляє низьких температур. Так що, друзі, ось такі рослинки. Попередньо ґрунт повинен бути зволожений. Після зволоження ґрунту робимо підживлення. Так що, друзі, ось такі рослинки. Знаходяться вони на балконі на додатковому освітленні.
Ось такі. Як і сонячне світло, так і додаткове світлодіодне, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дуже багато буде інших відео корисних. Також буде відео, яке буду висаджувати, який отримав врожай і як я буду захищати як перед посадкою та після посадки, друзі. Дякую, друзі, за перегляд відео. До зустрічі, друзі!